Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Пропоную прогулятися сьогоднішнім великоднім ранковим садочком і помилуватися його розкішною яскравою квітковою красою. Сьогоднішній ранок зустрів нас дуже сильною спекою, більше 25 в тіні було, і чудовим, навіть пекучим сонцем. Воно настільки неочікуване і швидке після морозів, які були нещодавно. Ми просто не встигли ще до цього всього пристосуватися, так чекали сонечка, і воно просто як із водоспаду на нас вилилося дуже жарким ось таким сьогоднішнім спекотним днем. У мене в садочку стрімко, звичайно ж, з теплом почали розквітати тюльпани і інші квіти. Зараз ми з вами біля ботанічних тюльпанів. Вони мені прийшли пересортом. Я на екрані залишу назву. Знайшла я цей сорт, тому що він дуже-дуже мені сподобався. Такий чудовий, смачний у нього жовто-гарячий відтінок, трошки схожий і на морквяний, і на апельсиновий, і на колір манго. Особливо мені подобаються їхні чорні війки і ось така апетитна, смачна, рожевувато-полунична серединка. Милуюся, не намилуюся. Спішу це все відзняти на відео, тому що в таку спеку, звичайно ж, квіти весняні, оці ранні цибулькові, вони надзвичайно швидко відцвітають. Це ось практично така миттєвість, яку просто потрібно вловити, насолодитися нею і йти далі. Тому що з кожним днем розцвітатимуть нові квіточки, і потрібно лише встигати цей весь процес вхопити, вловити оцю мить і насолодитися нею. Так що запрошую вас на цю прогулянку. Тільки сьогодні ми не будемо стандартно гуляти, як зазвичай гуляємо по всьому садочку, оскільки вже багацько квіточок квітне, покажу вам найкрасивіші моменти, найкрасивіші квіточки мого саду, які квітли саме сьогодні в цей день. Більша частина квітів – це будуть тюльпани. Раніше я була прохолодною до тюльпанів, тому що в основному був ось цей червоний старий сорт, він ріс практично в кожному садочку. Ще пам'ятаю я травневі демонстрації, коли виходили, у всіх були ці тюльпани, і вони також використовувалися дуже часто і в сумних подіях. Тому якось прохолодно ставилась до тюльпанів, але потім з часом Почало з'являтися дуже багато різноманітних сортів. Потім через декілька років я ще прочитала про ботанічні тюльпани, почала дивитися ці фотографії і просто закохалася у тюльпан, у цю квітку чудову. І останні, мабуть, років 4 я потрошку восени поповнюю колекцію цибулинками, які найбільш мені сподобалися. Бувають, звичайно, на етапі покупки, придбання і такі не дуже приємні моменти, коли йде пересорт. Ось це стосується цього сорту тюльпанів. Також назву напишу на екрані. Знайшла я назву цього раннього тюльпанчика. Я вже минулі роки розповідала історію цю моїм глядачам постійним, хто постійно дивиться канал, про ось таку необдуману покупку на незнайомому сайті, невідомому сайті. Придбала 12 різних сортів ботанічних тюльпанів. Всі вони були по 3, по 5 цибулинок, всі були з красивими картинками підписані, і зрештою усі вони аж через <laughs> 6 років, на 7-й рік, розцвіли ось таким чудовим бускувато-фіолетовим пурпуровим кольором. Дуже красивий, дуже насичений колір. Такого тюльпанчика в мене не було. Але якби я знала, що це саме цей сорт, я просто придбала б собі ці тюльпани і висадила їх, і не чекала б 7 років, а купила б великі цибулинки. А так, по необізнаності моїй, тому що перша покупка, як правило, така й буває, коли ти ще не знайомий з рослинкою, не знаєш, як виглядають листочки, цибулинки, які особливі прикмети кожної рослинки, то дуже легко обпектися і придбати те, що тобі намалювали на картинці. Це вже зараз я знаю, що цибулини ботанічних тюльпанів, вони нормального розміру, а не таку дрібноту, яку мені тоді вислали. Уже одразу потрібно було насторожити, що це щось зовсім не те, тому що розмір у них був як ось цих чудових маленьких мишачих гіацинтів або мускарі, по-різному цю квіточку називають. Але гіацинти, вони такі є з маленькими дрібними цибульками, а тюльпанчики я вперше бачила і тому довірилася продавцю, висадила і чекала. І добре, що дочекалася, тюльпан мені дуже подобається. Він надзвичайно красиво поєднується із іншими кольорами в садочку. Такого кольору в мене ще не було. І от уже раз обпікшись на таких деталях, на таких дрібницях, я вже більш прискіпливо стала ставитися до продавців, почала читати рекомендації. Зараз дуже це зручно, дуже багато різних груп і в Фейсбуці, і на Ютубі, і є з ким порадитись, є до кого прислухатись, тому коли вже Придбала цибулинки ось цих чудових розкішних ботанічних нарцисів. Назву шукайте на екрані, напишу назву. То я вже купувала у більш-менш провірених продавців. В даному випадку це був Флоріум магазин. У нього бувають пересорти, але не такі кардинальні, як тоді, коли я перші свої тюльпани придбала. Саме з Флоріуму, до речі, мені прийшов пересортом той перший помаранчево-морквяний тюльпан, але все ж таки я отримала ботанічний тюльпан, тільки замість жовтого ботанічного степового тюльпану мені прийшов пересортом ось той помаранчевий, дуже красивий. І я така рада була, коли нарциси мені прийшли по сорту, тому що ось цих нарцисів, ось така форма ботанічна, їх є декілька відтінків. Є відтінок такий, схожий на лимонний, є жовтенький і є білий. І я хотіла саме білий нарцис, тому що висадила його поруч з жовтими ранніми нарцисами стандартного розміру, класичними, вони ростуть у нас у багатьох у садочках, дуже такий давній сорт, і тому хотіла для контрасту підсадити саме біленькі. І тепер ось милуюся цими чудовими грамофончиками, спідничками, <laughs> зірочками. Я не знаю, як описати цю форму. Вперше її побачила на картинці. До речі, там вони висаджені в таке величезне кашпо і дуже-дуже густо і рясно цвітуть. І хочеться мені з часом також, щоб ці нарциси розрослися. І тоді можна буде організувати їм красиве кашпо, висадити десь на підвищенні, тому що вони дуже-дуже дрібнесенькі, 3-4 см всього висота цих нарцисиків. І вони дрібненькі, маленькі і дуже-дуже симпатичні, тому хочеться з часом підкреслити, щоб їх ще було видніше і краще роздивитися. Так само вже минулого року, це посадка осінь минулорічна. Кому цікаво, ви можете завітати до мене на канал. У мене є список відтворення, який називається «Мій сад-город. Садовий архів». Там я якраз викладаю відео з датою і більше така історія, можна прослідкувати, як садочок виглядає мій в різні пори року. Можна навіть на конкретну дату знайти. Звичайно ж, я не щодня знімаю садок, але щороку різні дати в кожен сезон стараюся викладати хоча б раз на тиждень відео, тому що в мене садок Я його створювала, дві основних було мети, щоб це був садок постійного квітування і щоб це був садок малого догляду. І тому цвітінням мій сад дуже сильно змінюється. Заходиш через тиждень, через два в сад, і він зовсім інший. Інші кольори, інші квіти квітнуть, щоразу різні, і щоразу садочок змінюється. Тому, звичайно ж, хочеться його покраще зняти фото, відео і залишити на згадку. Це також ось зараз перед нами ботанічний тюльпанчик. Довго я ганялася за цим сортом, і нарешті він у мене є. Купувала я його, бо будуть запитання, я точно знаю. Це у Руслана Палюги. У нього є група в Фейсбуці, називається «Квіти з репутацією», Руслан Палюга. І минулого року вже і сайт з'явився для замовлень. Дуже рада, що не пересорт, що це дійсно саме те, що я хотіла. І тепер ось така розкішна краса. Мені ці квіти чимось віддалено нагадують квіти лотосу, але у лотоса квітка набагато більша, а ці тюльпанчики, вони невеличкі, приблизно 6 см діаметром квіточка. Вони виростають прямо з землі на ось таких коротких дуже квіткових ніжках. І маленькі, тендітні, але колір незабуваємий. Такий колір, його важко описати, він і не червоний, він і не якихось інших відтінків, не жовто-гарячий і не рожевий. Змішано тут такий складний відтінок. Такого відтінку є у мене одна стара троянда, сорту якої я не знаю, і так само не знаю, як описати її колір. Дуже красивий. І на контрасті також, звичайно, білі кольори дуже гарно освіжають садочок. Хто давно зі мною на каналі, знає, що я дуже люблю білий і синій колір в садку, а також рожевий. Це ось три основних, три моїх улюблених кольори. Синій я люблю за те, що він дуже гарно підкреслює червоні відтінки. У мене є небагато квітів червоного кольору, і тепер цього року це додалися ось ці тюльпанчики, які були на попередніх кадрах. А із троянд у мене декілька кущів червоних, і коли цвітуть червоні троянди, я їм стараюся підсаджувати в ніжки квіти синього кольору, тому що синій колір холодний, червоний колір гарячий, і коли квіти поруч синіх і червоних кольорів, то холодний колір більш освіжає гарячий колір, і мені дуже подобається така комбінація. А також я обожнюю білий колір, тому що завдяки білим квітам в садочку дуже легко переходити від одного відтінка до іншого.
Останні роки мені подобається висаджувати квіти плямами, щоб це і здалеку виглядало якимось єдиною композицією, єдиним масивом. Звичайно, я ще вчуся це робити, є багато недоліків, багато помилок роблю, але ж <laughs> це такий цікавий процес, ми постійно щось пересаджуємо, щось доробляємо, переробляємо в садочку, тому що сад – це не щось стійке і стабільне, сад – це процес. І цей процес мені дуже подобається, завжди виникають якісь нові ідеї в голові. І ось тепер, коли в мене є цей чудовий тюльпан, цей тюльпан, він зовсім не схожий на інші тюльпани. Він, до речі, також прийшов мені пересортом. В сьогоднішньому відео буде, бачите, багато пересортів, але цей пересорт мені дуже і дуже сподобався. Він має незвичайну форму. Пелюстки у нього, на перший погляд, здаються такими неохайними, але вони дуже цікаво складені, і в цій неохайності з'являється якийсь ось такий динаміка, ніби вихор пролітає по садочку. І коли підходжу до них, завжди посмішка на обличчі, тому що дуже цікавий тюльпанчик. І ще він дуже довго квітне, відносно квітування, звичайно ж, інших тюльпанів. Коли була прохолодна погода минулого року, він квітнув більше 3 тижнів і радував в садку. А ще мені подобаються прості звичайні квіточки. Я дуже люблю польові квіти, лісові квіти і завжди із задоволенням, коли прогулююся лісочком, який біля нашої дачі. А раніше у нас лужок був дуже гарний, на жаль, тепер цей луг забудовується котеджами і вже немає можливості прогулятися. Але з того лугу в мене залишилися декілька квіточок, які я принесла свого часу в сад. Це квіточки, які не агресивні, <laughs> на відміну від ось цієї пшінки, яку ви зараз бачите на екрані. Пшінка поселилася в моєму садку із своєї волі, не з моєї. Коли ми робили діляночку під журавлину, ми брали торф із місцевого болота, небагато, там декілька мішочків, і потрапили, видно, з цим торфом бульбочки ось цієї пшінки. Я експериментую, залишила один кущик. Щороку дуже ретельно слідкую, як тільки квіточка відцвіла, я її відразу ж обриваю для того, щоб не сіялась, бо ця рослинка надзвичайно агресивно сіється. Поки що мені її вдається контролювати, і ось сьогодні вона порадувала нас такими чудовими жовтими квіточками. Вона мені подобається саме за глянець на пелюстках.
Коли сонце падає під певним кутом, виблискують пелюстки, і це настільки красиво і дуже гарно жовтий ось цей колір поєднується із свіжою зеленню листячка. Надзвичайно красива рослинка, і вона у мене завжди асоціюється ось цими великодніми святами, із сонечком, із світлом, із всім хорошим і красивим. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, світлого Великодня і до наступних зустрічей на каналі.